Battle's about to start and T-1000 is nowhere to be found. Not good.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на Progetto C50 mod 66 або просто Progetto 66, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну і зразу ж, користаючись моментом, так як у нас Replays в підтримку українських блогерів, хочу порекомендувати YouTube канал, який називається Бавовнятко WoT. Посилання в описі під відео знайдете. Я думаю, підтримаєте підпискою, тому що наша підтримка, підтримуємо ми одне одного, підтримуємо, тому що нам це дуже потрібно. Тому що що? Тому що українці найкращі. Ну, а Progetto 66. Що це для мене за танк? Ну, виглядає він чудово, в нього бачимо в лобі башти під кутами бронювання. Він танкує, в нього в корпусі в НЛД та ВЛД та НЛД, вони теж під кутами гострими, теж танкуємо. Танкуємо ми також на ньому, ну це треба ще мати скіліще, танкуємо ми ромбом через гуслі і гармата з дуже такою, знаєте, цікавою системою дозаряджання. Три снаряди, але, ну, я думаю, що вже багато хто звик до такої системи. Я, до речі, не звик. Я ось ще як на Progetto ці системи дозаряджання, так, то я до них не звик. Я звик їхати зразу де заруби, так, і всі снаряди з магазину вистрілюєш, а потім тебе починають перехлопушувати. Ну, я ж кажу, це треба навчитися ще треба на таких системах грати. І в нас що по бою? По бою у нас дуже погані справи саме на А-лінії, там дуже велика армада суперників поїхала. Сюди на воду зовсім ніхто не поїхав із суперників, там зашкірився Фердінанд, бачили попереду, тут десь БЗ зашкірився. Ну, будемо їх потихеньку, я думаю, вибивати. У нас тут є, ну, незначні, але є КВН, можемо, ну як незначні, в принципі, для такої карти у нас є КВН, ми можемо, бачимо, що прикривши НЛД, перехлопушувати Фердінанда. Що по гарматі? Бачимо, заряджені у нас поліпшені камуляки. 303 пробиття. Ну, таке ще собі пробиття, але ми на 9 рівні. В принципі, нам цього повинно вистачати, якщо ми в топі, так? А ми зараз в топі граємо. І є в нас бронебійні, і бронебійні непогане пробиття. Якщо маємо скіліще, то ми можемо теж перехлопушувати. 4-1.
Вже не в нашу користь. Бачимо, що там дуже все у нас біля бази не дуже чудово. Бачимо, грає наш герой не один, грає у взводі з G40 та ІС-3 варіант 2. Їхні ніки Шрапнель та Десотато, так? Десотато, <laughs> напевне. Вибачте, якщо не вірно прочитав ваш нік. Ви теж потрапили до Ютубу за рахунок героя нашого відео і від гравця UA вам чудового настрою, як завжди бажаю. Так, треба нам дійсно повертатися, немає що робити тут на воді, далі ми не пройдемо, тому що багато ПТ в цьому бою тут. Залишимо ми, напевне, борщика, щоб він там прикривав нам тили. Вже виїжджаємо, будемо оці випучені очі суперників дивитися, та поміж їх очей будемо настрілювати, <laughs> нахлопушувати. Попер, там ЛТшка, поперла вона. Ну, у нас немає артилерії, тому в цьому бою, тому це не так страшно, що ЛТшка поїхала. Я думаю, що зараз її там швидко знешкодять. Тут ми зразу ж знешкоджуємо, вже у нас перший ворог знищений. 1800 з копійками настріляно. Непогано, отак, якщо хочете багато демеджа настріляти, то це непоганий танк для того, щоб настрілювати демедж. Ззаді нам, ми там залишали, почекай, а де він, борщик відпетляв, і тепер нам вже в тили просто заїжджають. Ну, це підвів нас братіш, ми на нього розраховували, але ми тут, ну, такі от чаріотери, ми думаю, ми його без проблем повинні забирати просто в лоб. Вже бачимо, перезарядився на бебехи, щоб нам і в мінуса не так не заходити, тим паче в топі. Два вороги знищено, бачимо, наш братіш совзводний теж одного знищив, то ми вже зводом 3 знищили. 4-6 по бою, потихеньку вирівнюємося. Зашкірилась наша вся команда, тут просто от зашкірилась. Навіть ззаді, якщо виїде зараз Фердінанд, ми його перехлопушимо, як з добрим ранком, ну, без проблем. Бачимо цей БЗ, який шкірився по центру, він вже поїхав там. Ну, об'єдналися, такий сильний кулак зробили, і вони вирішили таку атаку провести просто нам в тили. Ну, поки що, ну так, з перемінним успіхом, тому що непогано поки що наша команда зашкірилась в дефі. Бачимо, Фердінанд там по центру під'їжджає, не хватило йому, не вистачило, верніше, йому сміливості заїхати нам в тили, перехитрувати. Він розуміє, що там йому нічого не світить. Ну, БЗ там б'ється, непогано б'ється, поки що тримається. І нам треба тут прямо йому в піксель зарядити. Бачимо, з по влучності по дальнякам, ну, поки що так. Таке враження в мене, що по дальнякам не дуже чудово стріляє. <laughs> Поїхали, Хорі поїхав, Хорі один поїхав вперед. Давайте його підтримаємо.
Якщо ми бачили, що вся команда в них, ну хіба що в них на положці там Вафентрагер, так, стоїть. Я думаю, що зараз ми зайдемо навіть Фердінанду так, в тил. Ось він тут чекає, у нього тут перепалка з Хорі. Ну як перепалка, він взагалі ззаду стоїть. <laughs> Ми забираємо легко.
Just as it should be.
4 вороги вже знищено. Опа! Оце небезпечний. Суперники швиденько знешкоджують, він дав нам так непогано. А, це нам ланцер дав, так? Ланцер дав. Чарфутурщик. Верніше, Чармле 75 дав. І ланцер нам дав. 9-9. Вирівняли ми бій. Так, там один наглець ще залишився, ось він на Т-103. Але, ну так, башту йому пробити буде дуже складно. Бачимо, у нас такий боєкомплект. Чи це такий боєкомплект, чи так мало снарядів було заряджено. Я думаю, що, ну, якщо такий епічний якийсь зарубний бій, то такого боєкомплекту може і не вистачити на весь бій. В цей момент вже виходять суперники прямо аж на нашу базу. Втрачаємо ми там багато танків. Все-таки прорвали. І ми їх будемо зустрічати прямо в лоб, я думаю. Так, Хорі теж вже повертається, борщик там стоїть, тримається поки що. Бачили, що борщик поки що нікого і не знешкодив. У нас Єбар нормально так 90 зіграв, і у нас Хорі так сміливо поїхав вперед. Ну, як сміливо, він вже знав, що там нікого попереду <laughs> немає, так поїхав. Так, а ми вмикаємо скіліще, вицілюємо командирську башенку. Ну, спробуємо. Чудово. 5 ворогів знищено. Ще є по кому постріляти. Ви знаєте, я думаю, що це ще не останній наш ворог. Зараз дивіться, якщо об'єднаються наші ПТХи, поїдуть, виб'ють там Су-101. Так, Т-103 вже бачимо де. На нього теж можна заагресувати. І ЛТшка, якщо буде проходити вперед, туди вже ось об'їхати аж по А та Б лінії, то буде у нас все чудово. І що в них два вафентрагера залишається, два вафентрагера, і бачимо взводні. Тож вони будуть стояти до останнього подиху, так скажемо, допоки аж до них не приїдуть, вони будуть стояти, вони не будуть агресувати на таких ПТХах картонних. Але імбіщенські, бо ми теж бачили, що ті ПТ дуже добре можуть нагинати.
Так, є, виявив. Чудово. А, вони якийсь маневр, так? Вони тепер хочуть перехитрувати. Один, щоб став там далі, загніздився в цьому тій посадці біля своєї бази, так? А цей буде прикривати. Ну, грамотно, в принципі, ми в цей момент втрачаємо ЛТшку, але все-таки забираємо ми ту ПТХу, яка там стояла, наша команда. І вже об'єднавшись, Борщик та Хорі поїдуть, я так розумію, по А та Б лінії. Нас світить з полочки Вафентрагер. Як його пересвітити тут? Хіба що виманити його на постріл, він можливо засвітиться. Так, бачимо, дуже, ну, в мене таке враження, що от дійсно, якщо багато постріляти, то може і не вистачити <laughs> снарядів. Так, єдиний такий нюанс. Боєкомплект не дуже великий. Так, Бавовнятко, бачимо, написав, що їдьте, не гальмуйте, я вас чекаю, тому що треба підсвітити полушку. Так, Хорі аж чомусь попер через самий верх карти, так, він довго буде їхати. Ну, от Борщик, я думаю, що під'їде зараз по центру, а він чомусь не по центру. От треба було по центру, по цій ложбіні їхати і підсвічувати центр. На мою думку. Так, у нас 5 ворогів... Опа, світимося, світимося. У нас 5 ворогів знищено, хотілося б 7 знищити. <laughs> Дуже невпевнено щось, от невпевнено наші петехи тепер. Ну, а інша петеха, ну, ми бачимо, взводом грають, інша петеха стала десь аж туди зашкірилась за свою базу. Напевно, що там загніздилась, наваляла дерев. Опа, є. Ось він десь стоїть, ти бачиш? Тю. А я не вгадав, бачите. Він тут підсвічував. Ми можемо скористатися цими камішками, проїхати вперед. Я дивись, тисячу натанкував. Ну, це по бронюванню я не помилився, так? Все, там згорить. Чудово, можна вже в наглючу їхати. Можна от просто брати в облогу. Так, все ж таки, десь він теж тут за камішком стоїть, чи що? Не зрозуміло. Ні, він ось тут за камішком все ж таки стоїть. <laughs> Він на нас не звертає уваги, і ми йому кажемо до побачення. Чудовий бій, дякую за класний настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.